У пана Романа питання, котре повинно бути на приватній консультації, друзі, тому що тут мені хотілося б побачити об'єкт і задати багато додаткових питань і почути на них відповіді. Відповім, як зрозумів, як і бачу це питання, добре, як я зрозумів суть його. Чим і як можна утеплити холодне горище, якщо під час дощу прокапує дах з оцинкованого заліза у багатьох місцях? Зараз немає ніякого утеплення, ні гідробар'єра, ні вітробар'єру. Що значить оцинкований? Це фаль, це фальц у вас, це якась інша конструкція. Прокапує по стиках, прокапує по примиканнях. Чи коли дощ і велика вологість повітря, йде конденсат по цьому металу на нижній стороні, це теж буває. Конкретика, от прокапує. Як? Чим? Де? Місце. Хочу бачити місце. От, е, далі. Зараз немає ніякого утеплення, ні гідробар'єрів, ні вітробар'єрів. Гідробар'єр у вас вже повинен стояти. Друзі, коли ви робите металеве накриття, гідробар'єр повинен бути вже обов'язково. Е, буквально от в понеділок я їздив на круте котеджне містечко, <laughs> і вони зашивали дерев'яними рейками вхідну групу. Я піднімаю голову, а там блищить. Блищить профліст. Розумієте? Не повинно бути такого. У вас замкнутий простір, дельта температури. Хочете ви, не хочете, на, на нижній частині металу з'явиться конденсат і потече. І його може бути настільки велика кількість, що вам буде здаватися, що у вас дах протікає. Ну повірте мені, ну я неодноразово це бачив. Тому е, я й кажу, що у вас питання більше на приватну консультацію. Е, наскільки можна зараз поставити гідробар'єр? Теоретично вже не можна. Тобто треба знімати дах, робити гідробар'єр і тоді тільки вже відновлювати дах. Тому що інакше ви не зробите нормально ніяких примикань. Якщо ви зробите обшивку гідробар'єром крокву, як дехто робить, то у вас просто крокви будуть швидше гнити. От і все. Тому так не можна робити. Далі. Опалюємо лише перший поверх, на другому поверсі вже прибитий і прошпакльований гіпсокартон. Ну, ну як так? Ну ви напакостили, як тільки могли, а тепер до мене прийшли. Вже і гіпсокартон причепили до стелі без парабар'єру. Знімати треба. Знімати. Вам треба повністю переглядати всю, весь конструктив, пане Роман, і все треба знімати і переробляти. Тому що якщо ви не сформували вентиляційний прошарок, а ви його не сформували, ви не можете використовувати скловату або мінвату. Вона буде просто мокра і все. Вона буде трима... вона на зиму там намерзає лід, а потім навесні, коли тане, Це як з брандспойту поливають. Це просто капець. Ви би бачили ці об'єкти з такими рішеннями. Це жах просто. Тому ні, вам доведеться розбирати дах. Як правильно завести парабар'єр в такому разі? Не треба вам ніякого парабар'єру, вам треба повністю розбирати всю конструкцію і все це переробляти. Так, як це повинно бути. Тобто гідроізоляція покроково, над нею вентиляційний прошарок, потім металевий дах, знизу скловата і нижче парабар'єр. Тому у вас інших варіантів нема. Якщо по-людськи, треба все це розбирати і переробляти. Це дуже груба помилка. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми з вами йдемо далі.